Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Дивіться, на мені це маска, тому не лякайтеся, патчі та маска, тому що на дворі сухо і сухо на обличчі. Хотіла відповісти на коментар. Був один коментар з приводу того, що забруднення планети, там малося на увазі барахло в Сінсей. Що я хочу сказати, дивіться, не одним, звісно, сінсеєм забруднюється, забруднюється планета, це по-перше. І мене особисто це не дуже бентежить. А, візьміть, не знаю, там, секонд-хенди, не знаю, зайдіть в ЦУМ, те ж саме барахло, да? Аврора, я не знаю, зараз з'явилося оце тему, Аліекспрес. Це взагалі супер барахло, розумієте? Ну, тобто, сінсей ні, я тут з вами не згодна. Звісно, якість не та, яку ми хочемо, але ціни нормальні. Тобто, якщо мені треба купити куртку дитині, я йду в Сінсей. Навіть в секонді іноді ти не знайдеш, ну, якщо в тебе мільйон вільного часу, і ти тільки ти робиш, лазиш по секонд-хендах, ти купиш, звісно, може і в секонді щось. Але зараз і в секонді, повірте, не дешево. Не те хотіла сказати. Мене більше бентежить щодо планети, це те, що українці дуже часто не доносять своє сміття до сміттєвих баків. І особисто мене це бентежить більше, аніж барахло із Сінсей, як ви кажете, яке сюди везеться. Ось. А, тому такі справи. Я йду робити обзорчик і запрошую вас зі мною.
Друзі, всім привіт! Подивимося з вами сьогодні Sinsay, sinsay Home, sinsay Дім. І з чого почати? А почнемо, давайте, із мого улюбленого, це килимки. Ось такі килимки білі для такої білої естетики, white aesthetic сімсот дев'ятнадцять. До речі, які розміри? вісімдесят на сто двадцять. Ага, ну тут такий величенький. Мені оці подобаються білі, не знаю, чи висмикується з них нитка чи ні. Здається, навіть не висмикується. Ці по п'ятсот, такі з китицями. Не знаю, як на мене, якість непогана, дивіться, можна прасувати, думаю, в пральній машині. І ця така класна, ця, е, килимок. І тут шістдесят на дев'яносто, білий, класний, мені подобається. Але я б така б собі обрала б, мабуть, що в бежевому відтіночкові. Вибачте. Так, то були килимки у ванну кімнату, а це вже такі в кім-, ну, прям в кімнату. Можна в спальню, знову ж таки, білі є, отакі сіро, такі сіро-сині. сімсот дев'ятнадцять такий білий.
Є доріжка, типу доріжка килим. Ось, дивіться, ось такий варіант. Ой, він зараз упаде. Круглий такий. Темно-сіро-синій. Дуже приємний, до речі. Так, тут ідуть фіранки, білі, прозорі, сірі. Ось також, дивіться, такий, який це склад тканини. Що це за тканина, не знаю, але відтіночки приємні. А ось смарагдовий такий, дивіться, який відтіночок класний. Вже готова. Тут все можна просто наді-, надівати її на... Як ця штука називається, забула. Господи. Так, скільки такі коштують, цікаво просто. Де ціна? Не бачу. А, ось. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такий є бежевий відтінок. Ні, ну це більш кремовий, да? Такий відтіночок, такий килимок. Тут ніби під замшу, тут іде штучне хутро. Ось такі ще штучного хутра. Теж такі дуже-дуже милі. І якість непогана. Мені здається, не висмикується нічого. Сірий, світло-сірий і білий такий. Ось така ціна. двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, тут світ подушок. Подушки в такому стилі прованс і пледи. Ну, якість така собі, дуже-дуже тонкий такий плед. Чудові ціни від ста шістдесяти дев'яти. Тут килимки йдуть, це для йоги, ось такі рожеві. Це килимки, е, придверні, хом. Ось такі є. По двісті, двісті дев'ятнадцять. Людей багато, до речі, незважаючи на те, що там відключення. Ну, да, не так освітлюється, як хотілося би в магазині, але, в принципі, нормально. Це якісь маленькі столики журнальні. Тут знову ось такі подушки, пледи жовті. А це що? Це, м, так, ціна зрозуміла, а що? Ну, це, мабуть, такі, що теж, типу, етажерка, столик, якийсь підставка. Так, друзі, це у нас іде відділ кухонна утварь. Все для кухні, якийсь посуд, кухонне приладдя. Наприклад, такий набірчик, що це в нас іде для, для торта, напевно, що, да, такий набір лопатка і е, ніж сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Такий набірчик. Це ложечки. чотири ложечки для кави з молоком сто сорок дев'ять гривень. Потім, дивіться, ось такі столові прибори, кухонні прибори. Мені ось ці дуже подобаються. Таке гладеньке дерево. А, така осіння тематика. Hello Pumpkin. І такий набірчик.
Коштує сто дев'ятнадцять, бачите? Зараз навіть можу а, понюхати, чи нічим не оброблене, не пахне дерево. Дерево пахне просто деревом або ж нічим. І це дуже важливо при готуванні страви, тому що при нагріванні ми знаємо, що предмети починають виділяти якісь запахи, особливо дерево. Тому треба перевіряти на якість. Ось такі ще ложки, виделки. І так само пластикові такі самі є прибори. Kitchen, kitchen spatula, дивіться, ось така коштує м, лише сорок дев'ять гривень. Вона дуже, дуже мила, я вам хочу сказати. Так. Ось такий черпак для борщу, для супу. Так, це не знаю, що для чого. Ситечко таке, сорок дев'ять гривень ситечко. Ну, не думаю, що це нержаві... нержавійка, звісно, це просто якийсь, мабуть, що метал. Ось ці симпатичні такі для чаю. Заварнички такі по сто дев'ятнадцять. Це в нас що такий, така ємкість для чого? Для олії. Або для чого хочете, да? дев'яносто дев'ять гривень коштують. І такі зелені. Це в нас що? Угу. Це для перцю, це для солі. Це теж така ємкість для чогось. Що написано? Дуже-дуже дрібно щось так пише, що не бачу. Друзі, прийдете, роздивитесь. Це для мила, дивіться. Але це ставиться на кухню. Це мило для посуду, для рук та для мочалочок. Ось такий набір коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Чорному, в чорному теж відтінкові є. Чесно кажучи, я тут вперше, тому я не можу е, так швидко пере-, перемикатися з одного е, продукту на інший. Цей дуже класний, і він такий, типу, що це? Не фарфор, як це називається? Порцеляновий, не фарфоровий. Да, фарфоровий. Так, що ще? Так, тут для випічки, для розкатування тіста навіть є. Ось такі силіконові а, штуки. двісті дев'ять гривень. Мірні чашки. сто двадцять дев'ять набір. Аж три їх тут. Це силіконовий, а, силіконовий килимок, я так розумію, для розкатування тіста.
Насправді багато всього для кухні, корисного. Це іде тут випічка за сто дев'ятнадцять. Ось такий у нас іде для випічки деко. Тут іде у нас такий осінній вайб. Хто таке любить? Мене взагалі цікавили аромадифузори в Сінсей. Зараз спробуємо. Цікавий такий аромат. Теплий гарбуз, якось так називається. Я не бачу, скільки він коштує. Він коштує сто двадцять дев'ять гривень. Це просто щось таке, якийсь декор, да? Декор на кухню. Ось гриб. Дивіться, теж декор гриб. Домашній декор. Ось такі гарбузи із вільвету за сто шістдесят дев'ять. Так, це не знаємо, краще не. О, також Apple Cinnamon. Що таке cinnamon? Я не пам'ятаю. Pine Tree. Килимки в осінній тематиці ось такі. Black Silk, чорний шовк означає. Так, це ось такі, гляньте, цілий, цілий склад свічок ароматизованих. Угу, різноманітні такі. Тут ось якесь вино та е, перець, spice, це що означає перець? Щось я сьогодні нічого не соображаю. Milk cookie, молочний якийсь аромат. Це все свічки по шістдесят дев'ять гривень. Ну, можливо, мені свічку і треба придбати, тому що зараз буде особливо туди далі восени, буде дуже актуально. Вибір величезний. Ну, от цікаво, Milk Cookie, що це? Зараз спробую. Ну, дивіться, вона, ось так вона називається, вона, вона дуже-дуже м'яка, дуже-дуже м'який аромат, ненасичена. Я не знаю. Мої, ті, що я брала в Юск, подобаються більше, чесно кажучи. Цікаво ось таку подивитись, це Clean Cotton. Це із свіжих таких ароматів. В магазині вимкнули світло, напевно, що або вони будуть перебудовуватися на генератор, або просто, ну, черга, я не знаю, як це буде зараз, ну просто каса не обслуговує. А я знайшла подушки, які <laughs> шукала. Це ось така подушка в вигляді серця.
Ну, звісно, я її сьогодні, напевно, що не візьму, тому що і чи потрібна вона мені, я ще подумаю. Для білої естетики можна щось, якщо у вас кімната в білих, в пастельних відтінках, можна щось таке підбирати, чи в дитячу, чи в кімнату підлітка. Для дівчинки дуже така класна подушка. Мені особисто подобається. сто двадцять дев'ять гривень, зовсім недорого, я вважаю. Така класна. До неї можна підібрати якусь таку а, пастельну рожеву, наприклад, в такому відтіночкові. Думаю, що на цьому огляд закінчиться, тому що люди, напевно, що виходять з магазину, або ж почекати, або, або ні, або йти додому.
Друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб бути в курсі модних трендів, всіх модних новинок. Також поставте лайк цьому відео і до зустрічі вже в наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок!